Щойно потерпілі міняли свої карти на віртуальні, шахраї отримували доступ до їх банківських рахунків.
Дивіться, за вашу картку було виявлено велику кількість операцій в посттерміналах АТБ. Це ви їх виконували?
Да, это я их делал, это я их делал, я снимал просто, но по-другому ж не снять их.
Дивіться, ваша карта була поставлена в стоп-список. Дивіться, для того, щоб її зняти зі стоп-списку, потрібно пройти верифікацію.
Давайте через 10 минут.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу шахраїв з Дніпропетровщини, яка виманила в потерпілих понад 2 мільйони гривень. Зловмисники, представляючись працівниками провідних українських мобільних операторів, пропонували громадянам захистити свій номер від шахраїв. За їх версією, громадянам потрібно було перевипустити свою карту на віртуальну та повідомити їм пароль від свого онлайн-застосунку мобільного оператора. Зловмисники, використовуючи віртуальні картки мобільних телефонів потерпілих, заходили у їх онлайн-банкінг, після чого переводили їх грошові кошти на свої банківські рахунки. За цією схемою було ошукано понад 20 осіб на понад 2 мільйони гривень. Оборудку організував 39-річний мешканець Кривого Рогу. Він залучив до своєї схеми чотирьох виконавців, які раніше притягувались до відповідальності за крадіжки та шахрайство. За вирішення побутових проблем він вимагав від всіх учасників тотального підкорення. Він залякав їх настільки, що один з них навіть переписав на нього квартиру.
Давай я наберу.
Алло. Что ты меня наберешь? Через сколько ты будешь?
Я же говорю, наберу, не знаю.
Что ты не знаешь, я не могу понять. Ты что, хочешь без зубов быть или что?
Да при чем?
Ну как это при чем?
Ну как, вот так, при чем?
Потому что если ты мне не объяснишь, я тебя поломаю, Дима, вообще.
З метою конспірації змінювали мобільні телефони та скоювали злочини у різних областях країни. Однак оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області встановили місце знаходження усіх фігурантів. Поліцейські провели 11 санкціонованих обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів у Кривому Розі та Дніпрі. У ході обшуків було вилучено мобільні телефони та ноутбуки, на яких міститься інформація про скоєння злочинів. Слідчі Національної поліції оголосили всім п'ятьом фігурантам повідомлення про підозру за фактом скоєння шахрайства, вчиненого організованою групою, передбаченою частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Організатора оборудки взято під варту. Іншим чотирьом учасникам злочинної групи обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.